Робимо молочну, неймовірно смачну глазур, яка не обсипається, не кришиться при нарізанні, дуже смачна з простих інгредієнтів. Рецепт на фіть-фіть без заморочок взагалі. Все вийде, якщо будете підтримуватись пропорцій. Зараз покажу, як все зробити. Всі грамовки прописала в описі відео. Наливаємо в мисочку згущене молоко, звичайне. Далі цукрову пудру та сухе молоко і все ретельно перемішуємо. Я все придбала в Сільпо, в кінці відео залишу вам карточки товарів, щоб легше було орієнтуватись на жирність та види продуктів. Глазур виходить густенька, не потрібно додавати ні згущенки, нічого. Притримуйтесь все одно пропорцій. Наносимо її ось так, вона справді густа. Накладаємо на пасочки, трошки розрівнюємо і відставляємо. Хвилин за 5 вона сама почне розходитись і трошки підтікати. Цієї пропорції вистачить на 4 пасочки діаметром 9 см або 3 11. В мене було 4 діаметром 11, тому її не забагато. Через 5 хвилин глазур підтекла, ще липка, тому прикрашаємо. В мене бутони троянд та цукрова присипка. Залишаємо застигнути через півгодинки, вона вже не буде липнути до рук, але залишиться м'якою, буде чудово нарізатись. А ось карточки продуктів, які я обіцяла. Смачного! І так, це найсмачніша глазур з усіх.